Ну так, от якщо казати по швидких, то це дуже необхідно нам, тому що там більше тридцять, майже сорок автівок за цей період було пошкоджено росіянами, цілеспрямовано. І дванадцять з таких нещодавно нам відремонтували, капітальний ремонт, замінили все, що було пошкоджено, і надали знову нам міжнародні партнери за допомогою того ж самого ю ес ей ай ді. Це ще є там якийсь запас був коштів від ю ес ей ай ді, і, і ці партнери витратили на нас. Далі, як буде, думаю, що люди обіцяють знаходити інші джерела фінансування цього проєкту. Що стосується самих лікарень, то дійсно це дуже велика допомога міжнародників, тому що, по-перше, це дуже дороговартісне обладнання. По-друге, нам необхідно це, тому що, окрім того, що обладнання до цього було вже там в деяких лікарнях не нове, так ще й росіяни вивезли багато всього, покрали. І це дуже необхідно. От ви показуєте зараз кадри Чорнобаївської амбулаторії, де влучання снаряду вчора було, позавчора точніше ввечері, було саме в лабораторію, де знаходились такі дороговартісні аналізатори різного напрямку. І також зараз оцінюють збитки від цього удару. Будемо також шукати знову-таки партнерів, які б готові були закрити цю, цю потребу і знову відновити цю лабораторію.